Скільки часу займає, поки отримали фінансування на прицеп? Скільки часу пройшло? Коли подали?
3-4 години.
Поняли? 3-4 години, так як ми говоримо. Якщо ну, перевірили, що у вас якісь.
Якщо все ну, актуально, дозволяє, то 3-4 години все добре.
Розкажете так вкратце, що дивляться на що?
На доходи за рік.
Ну там не треба якихось сумасшедших доходів, правда?
Сумасшедших не треба, але мають бути офіційні показані.
Ви брали яку суму, ну, додатково, типу, скільки вам не вистачало? Типу?
Ми брали 8.
8 тисяч доларів взяли і переплата за, ну, в результаті скільки там, 24%, да? 24% по факту на рік переплата з цієї суми.
Мабуть.
З 8 тисяч доларів. Поняли? Дали заявку в п'ятницю, сьогодні вже забирають прицеп. От така тема. Кому треба техніка, навіть взагалі без хто не має коштів, але має якусь історію позитивну, да? Ну, якісь.
І плюс доходи. Плюс доходи.
Ну, доходи, да, доходи. Бо ну, вже багато звернень є, але декільком відмова є, бо там взагалі немає офіційних доходів. Взагалі. Ні по жінці, да, ні по жінці, ні по чому, і вимушені відмовляти, бо така от структура.
Взагалі немає, то не тут нема смисла подавати.
Тіркоміс Рівне, звертайтесь з нами, можна купити техніку.